Підтримати місцевий бізнес. В місті запрацювала програма компенсації коштів за придбаний генератор. Сума відшкодування не повинна перевищувати тридцять тисяч гривень. Крім цього, компенсувати можна і купівлю мобільної станції Starlink.
п'ятдесят відсотків, але не більше тридцяти тисяч гривень за генератор, і п'ятдесят відсотків, але не більше двадцяти тисяч за Starlink. Тобто, купивши Starlink і генератор, заклад харчування, який виконує умови, може отримати п'ятдесят тисяч компенсацій з місцевої казни.
Отримати компенсацію за генератор може ресторанний бізнес. Starlink відшкодувати може підприємство, заклади торгівлі або ж харчування. А для того, щоб отримати кошти з міської казни, потрібно, аби заклад відповідав декільком вимогам.
Вимоги – це, звичайно ж, перше, два найманих працівника. Друге – це мінімум двадцять квадратних метрів площі, куди можуть прийти люди, звичайно ж, зарядити телефони, скористатися інтернетом. Третя обов'язкова вимога – це відсутність боргів по податках. Мені здається, теж абсолютно адекватна вимога. Для того, щоб отримати з міського бюджету компенсацію, потрібно платити податки. Ну і четверте – це санвузол, наявність санвузла. Це теж необхідно для людей. І останнє – це не бути в стані припинення. Тобто збираються довідки, підтверджуються оці всі речі, і можна подаватися в ЦНАП.
Заклади, яким міська влада відшкодувала частину ціни генератора або ж станції Starlink, будуть слугувати своєрідними пунктами незламності, у яких хмельничани зможуть зарядити телефон, підключитися до інтернету та зігрітись.